Понеділок, 4 серпня, головні новини за хвилину. Двоє чоловіків та жінка загинули внаслідок ворожої атаки на Степногірську громаду, а в Гуляйполі російський КАБ вбив літнє подружжя. Через постійні обстріли ворога в селі Приморське оголошена примусова евакуація родин з дітьми. Тим часом партизани руху АТЕШ пошкодили відрізок залізниці, що веде до окупованого Бердянська. Це затримає постачання пального для ворожих військ на запорізькому напрямку. Тепер не за двома стіночками, а в укритті. В Запоріжжі відремонтували сховище в дитячому будинку сімейного типу, який евакуювали із тимчасово окупованої Антонівки. Здати кров на цукор, перевірити роботу серця та інших органів. Таку можливість ветеранам та їхнім родинам надала мобільна бригада медиків. Людська недбалість – основна причина пожеж, зазначають рятувальники. Аби уникнути надзвичайних ситуацій в місцях відпочинку, ДСНСники провели черговий рейд для населення. В Запоріжжі стартував скульптурний симпозіум. Про це не тільки в повному випуску новин на часі на телеканалі МТМ.